Прокуратура Рівненщини розслідує факт отримання хабара співробітником податкової міліції. Встановлено, що посадова особа разом із спільником вимагали 5,5 тисяч доларів у мешканця Володимирецького району. Гроші хотіли отримати за повернення мотопомпи для незаконного видобутку бурштину.
Прокуратурою області розпочато з даного питання розслідування. От, і 25.11.2012 року слідчим з особливо важливих справ прокуратури Рівненської області вказані особи затримані, поміщені до ІТТ. На даний час внесено клопотання до суду щодо обрання їм запобіжного заходу.
Хто є спільником податківця, у прокуратурі не повідомляють. Натякають, це приватна особа. Мовчать і про особу податківця. Відомо, що він працював в одному з відділень області. Тепер обоє чоловіків нестимуть за вчинене відповідальність. Їм загрожує від 5 років позбавлення волі.